Вітаю всіх! Тема сьогодні буде про варикоз вен, про варикозну хворобу. Чому так? Тому що дійсно тема дуже важлива і дуже багато людей саме мають варикоз вен і його лікують невчасно. Тому я вирішив додатково зробити відео саме про варикозну хворобу, і тема сьогодні буде про те, коли ж треба лікувати варикоз вен, коли ж треба займатися варикозною хворобою. Чому? Тому що дійсно дуже багато є сюжетів, дуже багато є інформації, чи всі інформації можна вірити, і чи кожен з нас розуміє правильно, що таке варикоз, чому він важливий і чому його треба вчасно лікувати. Тому тема сьогодні буде про те, як лікувати і коли лікувати саме варикозну хворобу ваших вен. Тема важлива, тому обов'язково ставте вподобайку і обов'язково підписка. Я зробив певний аналіз інформації в інтернеті щодо лікування варикозної хвороби і що я побачив. Методів дуже багато, від харчування до фізкультури, від зменшення ваги до психоемоційного стану. Але який ж метод підійде, який ж метод може нам бути потрібний для того, щоб вчасно лікувати варикоз, вчасно займатися профілактикою ваших вен і не допустити, саме головне, ускладнень. Тому що дуже багато людей, я це бачу щодня, приходять з венами, які вже мають четверту, п'яту, шосту стадію. Тобто люди, які вже мають давно варикоз, які його не лікують і не лікували ніколи правильно. Чому? Тому що дуже багато людей саме довіряють методам народним, методам нетрадиційним для лікування варикозу вен. І ці методи дають нам якийсь період спокою, а потім у людини виникає трофічна виразка, трофічна зміна шкіри і, на жаль, вже лімфостаз, і лікувати лікарю, який займається вже медициною правильною, дуже важко і не завжди цей процес можна вилікувати. Тому дійсно важлива тематика, дійсно я хочу вам сьогодні дати інформацію, наскільки важливо і що важливо знати, якщо у вас варикоз на ногах і коли ж треба його лікувати. Багато відео в інтернеті є про те, як лікувати варикоз, як оперувати, але дуже мало інформації про те, яка діагностика, коли треба робити діагностику, як перевірити варикоз і як виявити перші симптоми або перші ознаки варикозу ваших вен. Тому сьогодні це головна тема. Чому? Тому що якщо ми говоримо про лікування певної хвороби, про її операцію, ми маємо знати, як її діагностувати. Тому що як варикоз, так і інші захворювання Легко лікувати тоді, коли ми вчасно виявили зміни, і ми можемо навіть без операції вчасно почати лікувати варикозну хворобу і не довести навіть пацієнта до лікування оперативно. Це дуже важливо, тому що саме і це є основою профілактики варикозної хвороби і профілактики ускладнень варикозу вен ваших ніг. Тому тема важлива, і тому ж давайте розберемося, як же перевірити, як вчасно зробити правильну діагностику ваших вен, щоб вчасно виявити саме, чи є, чи немає варикозного розширення ваших вен. Тому ставте вподобайку, обов'язково підписуйтесь. Щоб вчасно лікувати варикоз, треба зрозуміти, що це таке. Тому варикоз вен – це є патологія вен поверхневих, тому що є ще вени глибокі. І саме патологія цих вен дає їхнє розширення, що і є причиною подальшому варикозної хвороби. Як ви знаєте, щоб вчасно виявити захворювання, треба вчасно виявити зміни в венах. Тому якщо ми говоримо про варикозну хворобу, нам треба вчасно виявити розширення вен на ногах. Як це зробити? Тому дійсно важлива тема, не перемикай. Варикоз вен має найбільшу кількість стадій. Саме 7 стадій має варикозна хвороба, і саме тому дуже багато людей про це не знають і пізно лікують варикоз. Тому сьогодні я вам покажу саме ці стадії, щоб ви побачили, які вони, щоб ви побачили і, можливо, виявили в себе ту чи іншу стадію варикозу вен. І саме розкажу вам про те, коли ж треба лікувати варикоз, коли вчасно треба робити діагностику і коли вчасно треба робити перевірку своїх вен і виявляти перші симптоми варикозної хвороби. Перед тим, як перейти до діагностики, я вам покажу стадії варикозної хвороби, яких дуже багато. До речі, варикозна хвороба на ногах – це хвороба, яка, напевно, має найбільшу кількість стадій. І тому саме варикозна хвороба на ногах лікується занадто пізно, невчасно, і саме лікування починається тоді, коли ми маємо вже не початкові стадії, а, на жаль, вже кінцеві. Тому для того, щоб зрозуміти, для чого нам робити діагностику, я вам покажу саме стадії захворювання варикозної хвороби, і ви побачите, що дійсно певна стадія є у кожного з вас, і ваша задача поставити собі самостійно, якщо у вас є варикоз, стадію вашої варикозної хвороби. Це буде правильно, ви можете побачити, що саме є на ваших ногах і якій стадії це відповідає. Тому обов'язково пишіть коментарі про стадії варикозу, це буде цікаво, у кожного своя стадія. Ну, починаємо з першої стадії, ця стадія називається 0. Коли в нас немає вен, у нас немає варикозу, у нас є тільки симптоми або скарги. Першими скаргами на варикоз може бути важкість в ногах, може бути ватність ніг, Ці симптоми, ці ознаки можуть бути у кожного із нас. Стадія номер 1 – це є стадія, коли ми бачимо на ногах венозну сітку. Стадія 2 – це коли ми бачимо візуально наші вени варикозні. І стадія 3, коли в нас є постійний або стійкий набряк. Саме ці стадії є початковими стадіями варикозної хвороби. Ну і стадія 4, 5, 6 – це стадія, коли вже маємо проблеми з варикозами, коли ми маємо вже проблемний варикоз, ми маємо ускладнення і трофічні зміни, і трофічні виразки. Отже, коли ж треба лікувати варикоз і на якій же стадії треба вчасно перевіряти свої вени, щоб вчасно виявити варикозні зміни і вчасно лікувати. Початковий етап лікування краще починати на стадії 0, 1, 2. Саме ці стадії є найбільш мінімальними, зміни є некритичними, і на цих стадіях ми можемо вчасно лікувати варикоз і не допустити поширення варикозу, щоб він перейшов в наступні стадії 3, 4, 5. Тому саме розуміння того, що ми маємо знати, які є стадії варикозу, ми зможемо себе вчасно берегти. І саме основне нагадую про те, що варикоз – це є розширення вен. Але не завжди ми можемо побачити вени візуально, і не завжди ми можемо вчасно знати в себе, яка стадія. Тому для того нам треба метод діагностики, який є ультразвук. Чому? Тому що варикоз – це патологія вен, яка веде до їхнього розширення. Щоб перевірити наші вени, якщо їх не видно візуально, треба зробити ультразвук. Саме метод ультразвук дасть змогу максимально перевірити стан ваших вен, виявити варикоз є чи немає, і саме виявити стадію варикозної хвороби. Тому якщо ми говоримо про вчасне лікування варикозу вен, нам треба два основних елемента. Це, по-перше, розуміння і мати знання, які є стадії варикозної хвороби. Ну і другий момент – це те, що щоб перевірити ваші вени, щоб виявити варикоз є чи немає, недостатньо візуального огляду, треба перевірити за допомогою ультразвукового методу. Тому якщо ми говоримо про варикозні вени і ви не хочете мати трофічні зміни, трофічні виразки і не мати ускладнення варикозної хвороби, треба вам просто зробити ультразвук ваших вен і все. Чим раніше ви будете лікувати ваш варикоз, чим раніше ви виявите в собі і в ваших ногах варикозні вени або навіть схильність до варикозу, тим краще буде стан ваших вен і тим менше ускладнень ви отримаєте від варикозної хвороби. Це відомо, це не секрет. Я розумію, що хочемо ми всі мати прості методи лікування, ми не хочемо нікуди ходити, ми не хочемо бути в лікарнях, але просто саме головне Вам треба зробити. Це ультразвук ваших вен, щоб виявити і перевірити, в якому вони стані, чи є варикоз, чи немає. Тоді точно ваші вени скажуть вам в майбутньому тільки дякую. Нагадую, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь, цікавтесь медициною і цікавтесь здоров'ям.